Пане Микола Вересень, до вас перше запитання. Ну, очевидно, що ми цілий тиждень намагаємося зрозуміти, що означав цей парад Побєдобєсія, чому там було мало техніки, наскільки <clears throat> і про що насправді свідчив виступ Путіна, про слабкість, неслабкість, вводить він, можливо, в оману, а можливо, він взагалі не, не звертає увагу, йому все рівно, що про нього будуть думати у тоталітарній державі. Про це в початковому інтерв'ю, зокрема, казав наш колега Віталій і ваш <laughs> так, колега Віталій Портніков, з яким ви навіть маєте спільний телевізійний проект.
І ваш.
Яка ваша думка, що, що цей парад змінив? Тому що, якщо порівнювати два паради Побєди, ми ж також минулого року, згадайте, всі очікували, що ж станеться на цьому параді Побєди, що скаже президент Путін, а він сидів такий накритий коциком. Зараз він, і це навіть їхні пропагандисти говорять, прикривався, по суті, лідерами середньоазійських держав, бо боявся атаки дронів. Ну, є така версія. Що ви думаєте?
Ну, я не граю в шахи, я навіть не, не сказав би, як ходить там кінь чи там хто.
Буквою Г або Л.
Але я знаю слово цугцванг. Просто мені здалося, що безвихідь. Тобто не проводити парад неможливо. Та? Ну, тоді щось, точно щось сталося.
Угу. Так, щось сталося.
Проводити великий парад неможливо. Тоді всі кажуть, а де, а чому ти кричиш, що ж, чому не ми, ми не атакуємо? Ага, тому що танки тут, а не там. Е, значить, і, і що йому? Значить, треба зробити такий маленький парад, парадець. От. І якби ніби все гаразд, а, не, а ніби тільки один Т тридцять чотири. І ще я б зауважив ще два моменти. Це те, хто, хто сидів біля Путіна. Я просто про це не знав, сьогодні вранці дізнався. З одного боку сиділа людина, яка отут на Галичині боролася з ОУН-УПА, а, тобто ен ка ве діст. А з іншого боку теж був...
Угу. Тобто ці ветерани там, вони їх ще десь звідкись беруть.
Да, оці ветерани ніби, ніби вони воювали, а вони не воювали, а шукали тут, значить, партизанів українських.
Угу. Угу. От бачимо ці кадри.
А з другого боку сиділа людина, яка в шістдесят восьмому році захоплювала Чехословаччину. Так що компанія була просто бездоганна в тому сенсі.
Угу.
А те, що відбувається, я не думаю, що всі будуть мені плескати, але я думаю, що він настільки слабкий і настільки роздратований, що тепер, я думаю, вам наступну програму треба запросити психологів, соціальних психіатрів, якихось людей, які не пов'язані з якимись відкритими обставинами, да, там журналісти, політики, вони якби відкрито щось говорять. А що, а що приховує Путін, який у нього стан здоров'я, про що він може думати, про що взагалі люди думають, коли е, ну, меч Дамоклов висить, ну, в прямому розумінні. І я не вірю, що він це не розуміє. Я не вірю, що йому кожен день кажуть, що нічого, успіхів нема, всі потікали, всі слухавку не беруть.
А він сидить і думає, я, я победитель. Ну, я думаю, такого бути не може. Я думаю, що він про себе щось розуміє. Він взагалі не дурна людина. І він, відповідно, от я переконаний, я вчора навіть говорив з людиною, яка з ним працювала, і давно, правда, і він каже, що він всі ці ініціює він. Оце те, що відбувається. Це не йому радять. Ніхто не наважується йому радити. А він приходить і каже, да, треба організувати такий парад, який би з одного боку показав, що парад є, а з іншого боку, щоб мене не матюкали після параду. Ідіть і думайте. І от вони всі пішли кудись і почали думати, і все. Кого він запросив, те саме, теж дуже складна історія. Я, до речі, доєднуюсь до цієї версії. Останнім часом, я не психолог, але мені здається, що він дуже боїться, що вся його вся поведінка, він боїться постійно. І я не виключаю, що цих шість лідерів держав, що саме для того, щоб не, не тому що дійсно жодна, яка б не була війна, ніхто не буде стріляти по шістьох. По одного ще може бути, може по двох. Ну там є міжнародне законодавство, яке забороняє переслідування перших осіб, там, ну, там туди-сюди. Тому що, якщо ми пам'ятаємо, за день до того був один.
Угу.
Вранці перед день було два, а ввечері вже ми з'ясувалося, що прилетить там шість чи скільки їх там було. Тому я думаю, що це одна з таких причин, хтось йому порадив, що давайте Володимира Володимировича запросимо ще п'ять президентів, вони не наважаться пуляти там якісь ракети. І він, о, хорошо, хорошо, хороша мисль, і все. Але я думаю, що там я не бачу ніяких ознак розуміння. Коли сьогодні ще Нью-Йорк Таймс написала, що не було плану Б, а ти не можеш вести війну без плану Б. Ти не, взагалі бажано нічого в житті не робити без плану Б. Завжди має бути план Б. Якщо у тебе немає плану Б, ти програв. Це, це, це кінець твоєї історії. Тому я думаю, що ми на, напередодні великих змін, але, безперечно, історія свідчить, що ми можемо сказати, що є вагітність великими змінами, але ми не можемо сказати, коли вагітність доведе до пологів. Коли це все вибухне, ми не знаємо. І не, ніхто не знає. Так, я, я би сказав, абсолютно підтримую цей, цю тезу останню, тому що коли як не під час війни проводити дерусифікацію, десовітізацію, коли, коли всі розуміють, де ворог. І цей ворог об'єднав собі і Радянський Союз, і Російську Федерацію, і Царську Росію, і що завгодно. Тому, якщо робити якісь в тому, в тій галузі перетворення, то сьогодні, сьогодні, завтра, вчора.
Так.
Тоді це все зрозуміло. Тепер, оскільки вже всі так про Китай висловились, вісімнадцятого травня, мені здається, буде велика зустріч китайського лідера всі, з всіма лідерами азійських країн.
Але Путіна туди покликали, чи, здається, ні?
Просто, а не знаю, не буду казати, не знаю.
Хоча вже час.
Знаю, що за чутками, плітками хитрість цієї ситуації в тому, що Китай ніби, я кажу, це спекуляція, що ніби Китай дає боєприпаси цим країнам, у яких є там десь в загашнику, а вони це віддають росіянам.
Угу.
Отака хитрість. Я, я не дуже в це вірю, скажу відверто, тому що, хоча так досить на дипломатичних колах досить так серйозно про це говорять, тому що американці зробили три рази попередження, вже тепер європейці зробили три рази попередження. Я не думаю, що об'єм торгівлі з е, Китаю, з Європою і з Америкою пере, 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 переважить об'єм торгівлі Китаю з Середньою, з Центральною Азією, з, Радя... ну, з Радянським Союзом, з Російською Федерацією. Тому не знаю, не переконаний, що у них вийде, але от така дуже наполеглива історія, що вісімнадцятого і ніби сам китайський лідер подзвонив цим, каже, поїдьте в Москву, потім ми зустрінемося, обговоримо наші проблеми вже окремо. Ніби вони до нього прийдуть в Пекін, всі там в п'ятьох чи там в шістьох, не знаю. Тепер щодо нового світопорядку, ну, досвід людський показує, що тільки світова війна призводить до зміни світопорядку. Тому я щось не собі важко уявляю, що ООН можна якось переробити, знайти якихось лідерів. Я думаю, що вперше, хто будуть відкараскуватися від лідера, це самі американці. Вони знають, що їх всі, всі, всі африканці, всі латиноамериканці, всі азійці і половина європейців кажуть, вони на себе тягнуть рядно, вони всюди лізуть, вони погані. І американці кажуть, ми не погані, ми стоїмо збоку, ми нікуди не ліземо. Якщо нас будуть сильно просити і сильно наполягати, ми, може, щось зробимо, але в принципі ми проти. Тому я не вірю, що ближчим часом щось може змінитися. Треба, щоб щось докорінно змінилося в світі, в, в голові того Сі Цзіньпіна, наприклад. Да? Е, тому я тут не, не, не цей. Тепер про те, що було сказано про наступ, ну вже, наскільки я розумію, фахівці кажуть вже тиждень про цей наступ. Просто і у мене, я в першу чергу, в першу чергу про себе думаю, у мене в голові фільм Юрія Озерова «Освобождення». Ми всі уявляємо, що контрнаступ – це сто п'ятдесят мільйонів танків, над ними летять літаки, Гітлер боїться і трусить, у нього рука труситься, Геббельс щось трендить, значить, з балкону, Сталін мудрий ходить і каже вперед, на Берлін. А, а фахівці сучасної війни кажуть, почалася атака тиждень тому, що просто почали нищити можливості російські в тилу. Ніхто нікуди не йде. Просто Росія вже нікуди не їде, бо вже бензину нема. І це важливий момент, і він важливіший, ніж, ніж будь-що.
І це світовій бензоколонці.
І там якісь розвідувальні, якісь, хтось кудись там лізе і залазить на два-три кілометри. І це дуже цікаво, тому що рік, три кілометри Вагнер йшов рік.
Угу.
Тепер за два дні три кілометри відбили. От вам, ну, різниця якби в, в, поту, в потужності.
Так.
Тому я, я взагалі якось так спокійно цього всього ставлюся. Нічого в світовому розкладі нічого не зміниться. Я не, я не просто не собі важко уявляю, яким чином е, домовитися з Китаєм. Це можливо. Кісінджер це доводив всередині сімдесятих років, е, коли в чемодані летів в Пекін з Ісламабада, в прямому розумінні, в чемодані. Е, щоб ніхто не знав. Він реально сів в літак в чемодан і, і вийшов в Пекіні і помирився з Мао Цзедуном. І Мао Цзедун відійшов від підтримки, ну він до того почав відходити, але від підтримки Радянського Союзу, і, почала, і почався альянс Сполучених Штатів і Китаю. І, безперечно, це дуже радянським керівникам не подобалось. От. Так що е, треба якісь екстраординарні історії. Безперечно, Україна дає оцей екстраординарний стимул своєю поведінкою просто, такою, такою абсолютно неочікуваною. Знаєте, я, я, я сам був переконаний, що вони Київ візьмуть. Моя доня, от ви правильно сказали, що молоде покоління. Моя доня молодша, вона, вона, у неї сумніви, вона на мене дивилася як на ідіота. А мені марилося постійно, що от у мене будинок на перехресті, у мене в голові був зараз танк з триколором кацапським, тут буде розворач, розворачуватися. От. І тому я, я якби, надивившись цих фільмів «Освобождення», я, безперечно, був переконаний, що а, зараз оце на конях побіжить там, значить, Будьонний з Ворошиловим і на танках, і все, і, і, і победа буде за нами, і як це, флаг, враг буде розбит. І все. Щодо НАТО і її переосмислення, була дуже коротка така довідкова інформація ще взимку, а може і, і раніше, що поляки, а я не думаю, що поляки це самостійно роблять, що до, повністю переглядають стратегію захисту. До нападу Росії на Україну вони були переконані, що це цивілізовані люди в Москві живуть. Тобто не буде Бучі, не буде оцих всіх жахів. І тоді у них в стратегії як була дуже проста. Вони відразу відступають на те, що називалося на зарані підготовлені позиції, туди ближче до Варшави, а там вже стою, ну, стають і там починають захищатися. Там вони фортифікації. Але коли вони побачили Бучу, вони сказали, ну армія для того, щоб боронити людей. Вона не для, це не забавки. І коли ми побачили Бучу, так що ми, значить, своїх поляків залишимо, відступаючи?
А їм, а їм зроблять польські бучі. І у них почалися повністю переосмислення, як вести війну. І вони сказали, ні, ми тепер, тепер за новою... І це ж нові танки, нові стратегії, нове, нове навчання, нове розуміння. І у них йде шалене пере, перенавчання, що тепер ми стоїмо на кордоні, ми не пускаємо далі, бо вон, подивіться, на українців не пустили. І от що сталося. І Маріуполь, і Буча, і, і, і так далі, і тому подібне. І тому цей момент, і, безперечно, поляки, натівці подзвонили там в Брюссель, Брюссель, да, це правда, треба щось передумати, переробити. І там вже нові, абсолютно і новітні якби, ідеї.